Всім привіт! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Шановні глядачі, кожного дня наш ворог, Російська Федерація, генерує кілотони маніпуляцій, брехні та вкидів. Саме тому наша команда щоденно випускає прості та всім зрозумілі відеоролики, які знешкоджують російську пропаганду та руйнують фейки. Друзі, долучайтесь до інформаційної боротьби, робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Вподобайка і коментар під кожним нашим роликом також вітаються. Разом переможемо! Москва продовжує хімічно-панічну атаку на Європу. 19 травня секретар Ради безпеки Росії Патрушев заявив, що знищення боєприпасів із збідненим ураном, які передали ЗСУ, призвело до того, що сформувалася радіоактивна хмара, яка насувається на Європу. За його словами, у Польщі вже нібито було зафіксовано рівень зростання радіації, а США тим часом розробляють і використовують хімічну та біологічну зброю, в тому числі і на території України. Цікаво, що цю заяву Патрушева РІА Новості опублікували 19 травня, а це рівно на 2 дні пізніше, ніж вийшло офіційне спростування цього фейку від Варшави. Польське атомне агентство не зафіксувало жодних тривожних показників вимірювальної апаратури і закликає остерігатися дезінформації про нібито зростання радіоактивного рівня. Насправді, зроблено це не для того, щоб слова Патрушева за задумом російської пропаганди розкривали очі європейцям на жорстку російську правду про радіоактивну хмару. Зроблено це виключно для того, щоб посіяти паніку серед поляків. Мовляв, зброя, яку Британія та США передають Києву, небезпечна для самих громадян Польщі, які знаходяться до України значно ближче, ніж американці та британці. Ну що тут скажеш про росіян? Головне, як то кажуть, вкинути. Але світ після аварії на Чорнобильській АЕС та Фукусимі дуже чутливо ставиться до подібних речей. Моніторинг радіоактивного забруднення у Європі дуже ретельний. А снаряди із збідненим ураном – це взагалі не про радіацію. І це навіть знає той, хто хоча б по діагоналі прочитав підручник фізики за 9 клас.
І от тому хмарно-радіоактивну байку від 72-річного маразматика Патрушева у всьому світі сприймають приблизно так, як вкид від представника в ООН від Росії Небензі про бойових комарів. Або навіть гірше, ставляться до цього приблизно так, як до контенту ватного каналу РЕН-ТВ часів 90-х про прибульців з Нубіру, рептилоїдів або червону ртуть. Тож, друзі, на наших очах російська пропаганда деградує все сильніше і сильніше і пробиває чергове дно. 20 травня у Росії тихо відсвяткували річницю стирання з лиця землі українського Маріуполя. Героїчна оборона цього міста стала однією з головних сторінок цієї війни. Але у Росії фактичне зруйнування українського Маріуполя й досі називають звільненням. І на цей раз в якості святкування вони обмежились лише покладанням квітів учасниками автопробіга по слідах колишньої Новоросії. Насправді, те, що все на нових територіях Росії тимчасове, насамперед каже приставка ТВО в неймінгу їх різноманітних гауляйтерів, яких Кремль призначив очолити ці території. По-друге, про тимчасовість цього звільнення вже свідчить бавовна, яка з'являється на позиціях окупантів, які розташовані на руїнах Маріуполя. По-третє, те, що ця бавовна буде тільки частішати через застосування ЗСУ західної високоточної зброї, пропаганда відчуває і тому вже заявляє про кровожерливість київського режиму, який не дає спокійно жити мирним мешканцям Маріуполя. По-четверте, міфом про відбудову міста, на якому крадуться шалені гроші, відпочинком вкрадених маріупольських дітей, екскурсіями по зруйнованому драмтеатру Москва намагається створити головне – ілюзію, що життя налагоджується, і таким чином приховати свої справжні злочини. Але всі ці міфи і брехні руйнують нещодавно опубліковані нові знімки Google Earth Pro, які показують руйнування Маріуполя. Наприклад, ось так виглядає драмтеатр до і після бомбардування. Отже, якщо Москва вважає, що все це забудеться, а десь потім ще й стерпиться, слюбиться, то вони дуже сильно помиляються. За кожен злочин рашистів на території України доведеться відповідати як в матеріальному, так і в кримінальному сенсі цього слова. Тож, друзі, долучайтеся до нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть репости наших матеріалів на сторінках ваших соціальних мереж. Вподобайка і коментар під кожним нашим відео також вітаються. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.